Віталій Баталій Шахів грає проти Ерік Еріченко. Даня, рейтинг дві тисячі сорок чотири. Так, поїхали. Староіндієчку. два е п'ять. Не хочеш. Полізли на де чотири. Десь же чотири хоче піти. Серйозний чувак. Сподіваюсь, ти не двадцять чи... Дякую тобі, що ти хоч не такий серйозний. Так. Що, немає ніякого відскіку. М-м, і що це нам дає? Що це нам дає? Не знаю. Поки це шість зіграю. Трошечки ще тут підковернемо. бе п'ять потім. Можливо. А може ні. Просто відійшов. Так, коня, значить. жи чотири, тан, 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 тан. Окей, взяв, якщо то що. Пішаком. Поки так. Далі буде видно, що три нулі підеш. три нулі. Ну окей, давай туру сюди. Давай бе п'ять пожертвуємо пішачка. Що слон конем, то я, звісно, б'ю. Чи я можу ще тут вдарити, але який сенс? Конем, звісно, б'ю, залишаючи йому цього слона. У нього все по білому, у нас все по чорному. Так, ти можеш, звісно, сюди поставити його. <clears throat> У нас десь ось чорнопольна діагональ мусить про себе сказати щось, пару слів. Так, really? Давай так, якщо.
М-м-м. М-м. Коня тоді веду. Не знаю, зараз так піду. Щось тут він не встигає своїми цими приколами. Як чорні поля тримати, окей, кінь два ще є хід. Ще хід є. Типу, байдуже. Ну, байдуже, то і мені також байдуже. Піду той мат поставлю, да і все. Так, так. <clears throat> Кінь два не грає, ще підведу, звісно, туру. Закрию тут лінію. Щоб та, там десь слона просто так не... Ах, ти все рівно можеш так зіграти. Чек, чек, чек. Чик, чик. А, ну, в принципі. В принципі, можу не поспішати, так? Тепер тура. Ферзь. Сюди, сюди. Ідеальна сторіндійка. Тура це один і ферзя приходиться віддавати, але це тільки на один хід. Один хід від мату, все рівно. Тому партія програна. Такс. шістдесят вісім на вісімдесят сім. Десь я трошечки відпустив суперника. Це якийсь дивний варіант відразу аж чотири. У нього чорні поля, в принципі, просла... прослаблені. Тут він ще віддав чорнопольного слона. Як захищати чорні поля від такого звіра діагонального? Дійсно, також хід поганий. Просто відкриває ще лінію Б. При різносторонніх рокировках дуже важливо відкривати лінії для атаки короля. Він залюбки мені відкриває. Так, тут було вже тура б вісім. Ну окей. Ферзя на лінію Б поставив. Так. Це блискучий хід. А де я щось не так зіграв?
Де це цей момент? Оцей хід. Не туди, тому що що? Слон це шість. І він, типу, перекрив. Якщо я сюди, то що? Б три. Хм. І, типу, міг триматись. Ну окей. Він не поставив сюди слона, да? Отримав плюшку <laughs> від тури. Віталій Баталій Шахів грає проти Ред Робін. тисяча дев'ятсот сімдесят два, Бельгія. Рейтинг дві тисячі сім. Так, нещодавно я вже щось схоже грав, тепер спам'ятати б. Знову зараз помилюсь в дебюті. Є у мене таке. Є у мене за, за мною таке. Така. Таку. Три нульки. Пожертвуємо відразу, щоб тут. Тут потім заберу. І з білопольним слоном по відкритим лініям, так кажуть, будемо будем говорити по-простому. Скоріше вже можна здатись супернику. Ні. <clears throat> Ну, я простіше зіграю. Хоча, можна трошки почудити. Можливо, зараз просто здасться. Десь кінь і де п'ять хочу зіграти. Можливо, спочатку з'їм слона. Не, не, не. З'їм слона. Можливо. А, то у нього інопланетянин. А, двадцять четвертий рік. Так, рапід грає він щось тут дванадцять ходів. Почат, щось там, Бліц, щось там. Report the cheaters who play ninety plus regularly. Regularly. Що це таке? Сокіабли, що? Да, він буде мене репортити, якщо там більше дев'яноста відсотків. А ти що?
Мені приємно. А, він не буде ходити. А, він вже репорт пише. К цьому ще. Як його? Крамнікусу можеш написати. Він тебе підтримує. Угу. Образився суперник, ходити вже не буде. Круто. Звісно, якщо розігрувати так голландський захист. Е шість хід. Дивний хід. Д шість. Також суперник нікуди не поспішає. У мене ж тут батарея. Я вже тут, в принципі, можу жертвувати, я думаю. А шість. Ще просто, не знаю, чотири ходи пішаками. Вже тут підвисає, там підвисає. Вже просто безнадійно. Треба було вже цього коня віддавати, зіграйте якось кінь де сім. Типа віддай коня, постав конем сюди. На еф шість тримається поле всіма руками. Суперник просто не робить ходи. Ах, так, дев'яносто чотири на сімдесят п'ять. Ну, скільки партія? п'ятнадцять ходів. Так, не туди. два нулі треба було зіграти. Ну окей. Блискучий. Ну, про я тут ясно, що е, перевага в розвитку просто колосальна. три нулі, там тура вже десь готова, тура готова. Багато слабкостей суперник. один, два, три, чотири. Ну, всі фігури, в принципі, розвинені. Ще цю туру можна десь підключити. Суперника дві. Бо це навіть і жертву складно назвати.